Довгоочікуваний перший домашній матч весняної частини футбольної першості України між ПФК «Олександрія» та футбольним клубом «Севастополь» відбувся. Олександрійський клуб провів серйозну підготовку, і вболівальники чекали на справжнє футбольне свято від рідної команди. Підтримати улюблений клуб на стадіоні зібралося понад 5 тисяч олександрійців. Вони гнали команду уперед у сподіванні, що центральний матч туру складеться на користь ПФК «Олександрія». І по закінченню першого тайму здавалося, що сподівання уболівальників таки збудуться. Адже за рахунку 1-1 господарі поля створили немало гострих моментів біля воріт суперника і дещо більше володіли м'ячем. А фантастичний гол капітана команди В'ячеслава Шевченка просто взірвав стадіон.
Никто не ожидал, что именно форвард так здорово сыграет. Я так думаю, что даже наш вратарь не ожидал, он выходил с уверенностью на то, что он этот мяч заберет. А прекрасный гол, очень красивый, через себя. Это, можно сказать, можно отнести к шедеврам украинского футбола в целом, понимаете, может быть, даже не украинского, а европейского. Гол очень, очень красивый, показательный, что нужно играть не только головой форвардом, но и различными, владеть техническим исполнением, приемами. Так что здесь, можно сказать, он неожидан. В первую очередь, это, я думаю, мастерство самого игрока.
Проте, як кажуть, не так сталося, як гадалося, і вже у другому таймі гравців ПФК «Олександрія» ніби підмінили. Вони майже повністю віддали ініціативу суперникам. Як потім зізнався головний тренер ПФК «Олександрія», такої гри від своєї оборони він не очікував.
Но это, скорее всего, наверное, моя ошибка, потому что я доверился и понадеялся на некоторых футболистов, которые, честно говоря, не оправдали сегодня надежд и не сыграли так, как они могут играть, как они играли до этого. Я не знаю, почему так все сегодня сложилось, потому что я до сих пор не могу, знаете, в таком шоке небольшом. Но это мы будем разбираться, посмотрим, проанализируем. Но сегодня очень много было ошибок, которые мы сами создали себе эти проблемы и создали такие моменты, которые у нас были возле наших ворот.
У другому таймі севастопольці зламали хід матчу на свою користь, діючи більш компактно і не підпускаючи олександрійських гравців до своїх воріт. І, звичайно, забивали голи.
Думаю, что, конечно же, благодаря вот этим совместным действиям ребят и в атаке, и в отборе мы и победили в первую очередь. Ну и, конечно же, благодарю всех ребят за то, что сегодня отыграли как единое целое, как команда, которая на самом деле чего-то хочет.
Як не прикро, але засмучені уболівальники олександрійської команди, не приховуючи свого розчарування, почали залишати стадіон ще за рахунку 1-3. А ті, хто залишилися на 90-й хвилині матчу, побачили на табло гіркий рахунок 1-4 на користь футбольного клубу «Севастополь». Та все ж президент ПФК «Олександрія» Сергій Кузьменко на офіційному сайті клубу вибачився перед уболівальниками і закликав підтримувати рідну команду з вірою у наступні перемоги.